У зоні антитерористичної операції загинув ще один боєць із Тернопільщини. Тіло Андрія Питака поховали сьогодні на Микулинецькому кладовищі. Прощатися із загиблим прийшло чимало тернополян. Друзі, сусіди, рідні, співслужбовці, колишні співпрацівники та вчителі гімназії імені Франка, де навчався Андрій.
Ну, те, що він пішов воювати, то, мабуть, він не міг не піти, бо от він, він такий був завжди, він мав таку свою чітку позицію. Але він справді був дуже добрий учень, він дуже був ем, ем, такий хороший однокласник. Він був і добрий син, і, і ми це пам'ятаємо, і знаємо, і просто дуже шкода сьогодні.
Він дуже сумлінно виконував свої обов'язки і відносився до, до роботи. І коли він одержав повістку, значить, у військкомат, він не відмовлявся. Він сказав, що якщо мене призивають, я піду, тому що країна знаходиться у серйозній небезпеці і хтось повинен її захищати.
Згідно бойового розпорядження, виїхали на бойове завдання. Під час здійснення маршу відбувся підрив Хаммера. Андрій знаходився всередині, загинув на місці.
Той вибух забрав життя ще трьох військовослужбовців, двоє поранених. Трагедія відбулася в Луганській області у селі Мирна Долина.
Це людина, яка була вірна своїй країні до кінця і віддала е, за неї душу.
У Тернополі двадцять восьмого березня оголосили Днем жалоби. Вічна пам'ять герою.